Доброго дня, шановні колеги, шановні українці і українки. Одним із ключових завдань, які визначив уряд на цей рік, буде формування цілісної та комплексної ветеранської політики. Як суспільство, як нація, як держава ми завжди будемо в боргу перед героями, які захищають свободу та незалежність України. Працюємо над тим, аби створити гідні умови для адаптації, реабілітації, розвитку та добробуту ветеранів російсько-української війни. Вже зараз уряд починає затвердження низки стратегій, нормативних документів та запуск програм, в основі яких лежить новий підхід у сфері ветеранської політики. Загалом можна виділити вісім основних рамкових завдань, які стоять перед нами. Перше – це адаптація військовослужбовців до цивільного життя. Відповідна стратегія вже напрацьована. Головна ідея – перехід від військової служби до цивільного життя має бути максимально комфортним для наших захисників. Друге – медичні послуги та психологічна підтримка. Також починаємо велику реформу МСЕК та В Л К, тобто медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій. Не має бути черг, незрозумілих довідок та бігання між кабінетами. Робимо проходження цих комісій максимально комфортним для військовослужбовців. Довідки мають ходити за ветераном, а не навпаки. Всі терміни з розслідування обставин поранення будуть скорочені. Кількість штатних і гарнізонних В Л К буде суттєво збільшено. Максимально цифровізуємо всі погодження. Пілотні проекти вже запустили і цьогоріч оновлені підходи повинні запрацювати по всій країні. Третє завдання нашої стратегії – це економічні можливості для ветеранів. Тому першим кроком розширюємо програму «Ветеранський бізнес». Мова йде про гранти для ветеранів та членів їх родин на запуск власної справи в будь-якій сфері. Сьогодні уряд ухвалює постанову про розширення програми безповоротних грантів «Є робота», яка включатиме окремі напрями саме для ветеранського бізнесу. Перший напрямок – двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту може отримати на власний бізнес ветеран за умови створення в цьому бізнесі щонайменше одного робочого місця. Другий напрямок – п'ятсот тисяч гривень гранту може отримати член родини учасника бойових дій за умови створення в новому бізнесі щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою буде сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків вносить держава, тридцять відсотків мають бути власні кошти нового підприємця. Третій напрямок – один мільйон гривень гранту може отримати учасник бойових дій, якщо він до цього вже був підприємцем та не менш ніж три роки був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Головна умова для цього гранту – це створити від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два передбачені для ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Тут так само, як і в другій програмі, співфінансування буде сімдесят на тридцять. Всі заявки на гранти прийматимуться через Дію, все буде просто, зрозуміло та зручно. Завдяки програмі «Є робота» вже створені більше трьох з половиною тисяч нових бізнесів. Ми очікуємо, що в наступні роки урядові безповоротні гранти дозволять створити тисячі нових ветеранських бізнесів у різних галузях та куточках нашої країни. Наступний аспект у цьому блоці економічних можливостей – це перекваліфікація та навчання. Програма спеціальних ваучерів для освоєння нової професії, навчання ай ті-спеціальностям, пільги для здобуття іншої освіти – все це на порядку денному, а частина програм уже працює. Четверте завдання нашої стратегії – це послуги для ветеранів. Розвиток цифрового проєкту «Є ветеран», послуги для ветеранів у ЦНАПах. П'яте – це житло для ветеранів, пільгове іпотечне кредитування для захисників та захисниць України. Мета – створити можливість, аби кожен ветеран міг отримати власну оселю. Шосте – це інститут помічника ветерана. В основі діяльності таких помічників буде покладено принцип індивідуального підходу, який полягає у виявленні та вирішенні проблем кожного окремого захисника чи захисниці. Це допомога з усіх питань, отримання медичної допомоги, реабілітація, консультації щодо отримання документів чи пільг, отримання освітніх послуг, допомога у працевлаштуванні, взаємодія з різними службами для швидкого та комфортного вирішення всіх питань чи проблем. Сьоме завдання – створення сервісних офісів у справах ветеранів. Основні завдання – це координація роботи, взаємодія з місцевою владою для підтримки ветеранів, узагальнення потреб, реалізація державної політики у сферах соціального та правового захисту ветеранів війни та членів їхніх сімей. Такі офіси будуть створені по всій країні. Будемо долучати громади та міжнародних партнерів для ефективної організації роботи та належного фінансування. Восьме. Вшанування подвигу ветеранів на рівні держави, громади та всього суспільства. Сьогодні уряд затвердить план заходів щодо визначення подвигу ветеранів російсько-української війни. Цей план заходів розрахований на наступні три роки. Українське суспільство ніколи не забуде про ціну, яку наші воїни платять у цій війні. Місія уряду – створити для наших ветеранів комфортні сервіси та можливості. Ми завжди будемо пам'ятати і передамо цю пам'ять наступним поколінням українців про те, як вільні та хоробрі люди стали на захист своєї країни, як вони боролися і як вони перемогли. Дякую кожному та кожній, хто зараз боронить нашу землю. Слава силам безпеки та оборони України! Слава Україні!